Петро ОЛЕЩУК, політолог, з нами на прямому зв'язку. Петре, доброї ночі.
Доброї ночі.
Тут така сварка, як знаєте, в серіалах. Просто не можу повірити, що це відбувається між президентом Сполучених Штатів Америки та буквально вчорашнім його союзником. Тепер Маск сказав, що це він зробив Трампа президентом, а оточення Трампа звинувачує Маска в прийомі наркотиків. Більше того, заявили, що от Вашингтон Пост пише, що Маск побився з міністром фінансів Бесентом, і от у нього синець там під оком є на деяких відео. Чим це може закінчитися? Тому що Маск закликав взагалі до імпічмента Дональда Трампа, оголосив про намір створити власну партію. Чи може він підбити стілець і стати чорним лебедем для Дональда Трампа?
Я думаю, що Маск дещо себе переоцінює в цій ситуації. Насправді, цей весь роздрай в їхніх відносинах був, мабуть, прогнозований ще до виборів. Про це багато хто говорив, в тому числі я теж говорив. І тут немає нічого дивного. Маск, очевидно, вважав, що він, як головний спонсор кампанії Трампа, одержав відповідний політичний статус, який співмірний із самим Трампом. Про що, звичайно, у Трампа була власна думка. І, в принципі, до певного часу Трамп був готов ділитися з ним повноваженнями, реалізовувати його ідеї, але як тільки справа дійшла до першої конфліктної ситуації, зокрема стосовно призначень, які пропонував Маск, але які не подобалися Трампу, одразу Маск перейшов в конфлікт, і, в принципі, це призвело до нинішнього розладу. І якщо врахувати психотипи і Маска, і Трампа, уявити собі, що вони цю ситуацію відкотять назад, неможливо, але Маск, очевидно, переоцінює свою політичну вагу. Тобто він, в принципі, політиком не є. Як показала його поведінка, не може ним бути. Ці всі його сподівання на якусь третю партію, вони достатньо на даному етапі малопродуктивні, якщо врахувати політичний лад і політичну систему Сполучених Штатів. Ну, тобто, в принципі, така, знаєте, типова чергова ситуація, коли відповідний бізнесмен вкладається в політику, потім виявляється, що в політиці все трохи не так працює, як він собі це все уявляє. Але, в принципі, це, знаєте, я думаю, що цей конфлікт через деякий час перейде в стан такого не дуже активного, але ні Трамп, ні Маск про це все не забудуть про ці всі взаємні обвинувачення. Маск, можливо, дійсно реалізує свої погрози щодо спонсорства кампанії демократів. Відповідь на це Трамп буде реалізовувати свої погрози щодо позбавлення Маска державних контрактів. Ну, тобто, знаєте, це перетвориться на такий собі своєрідний латиноамериканський серіал, за серіями якого всі будуть періодично спостерігати.
Ну, але чи можуть Сполучені Штати відмовитися від послуг Маска? Бо йдеться не тільки про Старлінки, а йдеться, наприклад, про проект Dragon, те, що провадить SpaceX, тобто доставка вантажів для НАСА. Ну, чи так просто відмовитись?
Ну, ми знаємо, що дехто із радників президента США радять йому націоналізувати ці всі активи. Це, звичайно, було б таке достатньо радикальне рішення. Я думаю, що поки що розмови про націоналізацію – це швидше спосіб тиснути на Маска. Мовляв, давай краще якимось чином позитивно вирішимо це питання, або будемо вирішувати його негативно. Тобто зрозуміло, що Маск, принаймні в деяких моментах, потрібний уряду Сполучених Штатів і може серйозно нашкодити уряду Сполучених Штатів. Ну і тому, знаєте, зараз буде така взаємна гра на нервах, хто, як то кажуть, кого переграє. Але я повторюся, я би не переоцінював політичну вагу Маска. Все те, що він робить, вказує на те, що політичного чуття йому якраз і не вистачає.
Ну, але подивимося, як він використає ресурси, які у нього є, бо соцмережа X – великі ресурси, з його допомогою, її допомогою, соцмережею, він може формувати уподобання виборців. І на кого він зараз запрацює, оце велике питання, тому що ми вже бачили, як Маск перевзувався на ходу. Зверну вашу увагу, Одещина додалася на карті повітряних тривог, є небезпека по безпілотниках. Зважайте, будь ласка, на це обережно. Петре, повертаємось. Спецоперацію «Павутина» Україна сама спровокувала Путіна. Таку заяву зробив президент США Дональд Трамп. Мовляв, успішна робота Служби безпеки України дала підставу для російських ударів. Послухаємо.
Ну, вони дали Путіну привід піти і влаштувати їм пекельне бомбардування минулої ночі. Ось те, що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, сказав: ось і все, тепер буде удар.
Ну і Дональд Трамп заявив, що застосує додаткові санкції проти Росії, цитую, лише якщо це буде необхідно. Наприклад, якщо він буде вважати, що Росія не хоче підписувати мирну угоду або ж припинити кровопролиття у війні з Україною. Сам законопроект, у якому йдеться про посилення санкцій проти Кремля, він назвав дуже жорстким. За словами американського президента, багато сенаторів документ підтримали, однак остаточне рішення залишили за Трампом. Ну, до цього він казав ще, що цей проект не обговорював з авторами, і Політіко пише, що законопроект про санкції може істотно пом'якшитись. Але тут питання взагалі, чи дійде до цього, тому що, що би не відбувалося, для Дональда Трампа все ще недостатньо для запровадження санкцій проти Росії.
Абсолютно вірно. Ну, я би хотів сказати, що, власне кажучи, оця ідея про те, що начебто росіяни давали якусь відповідь на видатну спецоперацію СБУ «Павутина», вона, як на мене, хибна. Причому хибна фундаментально. Власне кажучи, а на які дії України давали відповідь росіяни, коли, наприклад, обстрілювали Охматдит чи здійснювали інші теракти проти цивільних громадян України? Більше того, як показують розслідування, які, наприклад, зробили українські журналісти, росіяни готувалися до масштабного обстрілу території України із використанням цих самих бомбардувальників стратегічних, які зазнали атаки з боку СБУ. Власне кажучи, цим і пояснюється тим, що вони так прекрасно горіли, тому що вони були заправлені, споряджені ракетами і вже були готові до відповідного старту, який росіяни пов'язували з тим, що Україна би відкинула їхній ультиматум на переговорах в Стамбулі, і відповідно після цього вони очікували, про що вже знову ж таки попереджали їхні пропагандисти, очікували на якийсь надзвичайно великий обстріл території України. Тобто логіка, яку намагається нам нав'язати президент США, вона абсолютно хибна. Це є логіка виправдання агресора, виправдання вбивці, виправдання терориста. І, звичайно, дуже прикро, що Сполучені Штати докотилися до системного виправдання тероризму і спроб перекласти відповідальність на жертву терориста. Тому до цього треба ставитися відповідним чином. І знову ж таки, мабуть, це так само для когось є спроба нівелювати відповідне значення спецоперації СБУ «Павутина», яка в будь-якому випадку війде в підручники історії, ну і загалом підручники про те, як це все треба робити. А оці всі розмови про якусь начебто російську відплату – це суто спроби виправдати терориста і обґрунтувати начебто право терориста на здійснення цих самих терористичних актів.
А це чому так відбувається, на вашу думку? Це якась особлива любов до автократів і готовність виправдовувати буквально все за правом сильного?
Ну, знову ж таки, це може бути предметом для достатньо великої розмови, але фактами є те, що Трамп дійсно намагається за будь-яку ціну залишити за собою можливість для укладання угоди з Путіним. Він, ми бачимо, ставить власну репутацію на кон заради цієї угоди з Путіним. Він готовий протистояти із Конгресом, з політичною елітою Сполучених Штатів, де вже понад 80 сенаторів виступили за накладання жорстких санкцій проти Путіна.
Тобто він фактично, от якщо є певна константа у Трампа, у нього фактично немає ніяких констант. Він постійно змінює свої думки, свої погляди. Але от єдине, що проходить через його діяльність, через роки, крізь роки, це величезна шана і любов до Путіна. Чим ця шана і любов до Путіна пояснюється, я не знаю і не розумію, тому що об'єктивно Путін, окрім того, ще і що він, знову ж таки, диктатор, злочинець, терорист і вбивця, він, крім того, ще і добрячий лузер. Тому що нічого великого він насправді не зробив, ніяких визначних досягнень навіть в своїй терористичній ниві він не досягнув. Тому мені, чесно кажучи, немає якогось пояснення, яке би я для себе обрав як прийнятне і пристойне, звідки походить ця страшна любов до цієї, ну, м'яко кажучи, дуже і дуже посередньої людини.
Та незрозуміло, але тут питання, знаєте, залишається головне по санкціях, тому що і Політико, і інші видання пишуть про те, що, напевно, тих 500% не буде, тому що вже і Ліндсі Грем говорив про те, що треба зробити винятки для тих країн, які допомагають Україні, але які і не допомагають Україні, від них залежить економіка Сполучених Штатів. Наприклад, Індія, Китай, ну тобто для ЄС винятки зрозумілі, це союзник України. З Індією і Китаєм, ну так що тоді? Тоді і ні на кого запроваджувати ці санкції, бо це і є головні покупці російської нафти.
Виходить, що так. Ну, ми знаємо, що раніше, знову ж таки, з'явилася інформація в ЗМІ, що адміністрація Трампа тисне на Ліндсі Грема, щоб той змінив норми, ну і він, очевидно, на цей тиск піддається. Тобто, очевидно, що в адміністрації Трампа зрозуміло, що просто нескінченно тягнути час і казати, що там я через 2 тижні впроваджу санкції, а потім через 2 тижні повертатися до цієї тези, неможливо. Значить, треба щось із цим, як то кажуть, робити. І очевидно, що вони просто вирішать робити таким чином, що давайте цей закон ухвалимо, але приберемо з нього усе, що стосується якихось реальних санкцій, щоб цей закон носив суто номінально-декларативний характер. І, відповідно, щоб він, не дай Боже, не зачіпав інтереси Путіна. Ну, схоже, вони обрали такий відповідний шлях, і поки вони мають ще вплив на республіканську партію і республіканських конгресменів, то швидше за все таким шляхом вони на даному етапі і підуть. Повторюся, скидається на те, що Трамп готовий жертвувати усім заради того, аби все ж таки от якось залишити для себе можливості для великої дружби із Путіним.
Так а як же залишити для себе можливості зберегти репутацію, війти в історію, як дуже хочеться не тільки Путіну, але й Трампу? Make America Great Again. Ну де ж?
Я, чесно кажучи, вже не впевнений, що він хоче війти в історію.
Трамп для цього занадто посередня особистість. Ну, його ж об'єктивно нічого, окрім грошей і гольфу, не цікавить. І він це постійно демонструє. Тобто, для того, щоб бажати увійти в історію, ну, треба хоча б знати цю історію. Ну, банально.
Це ви натякаєте на цю історію, на цей конфуз із Мерцем і Днем Д, де Трамп вирішив, що ну, для Мерца неприємний.
Ну, а що він про Україну розказує? Ну, а що він про Україну за ахінею розказує?
Ні, ну слухайте, він говорить з Путіним, він слухає про печенігів, ну там може бути що завгодно.
Які башти? Про що це? Так оце, мабуть, найбільша проблема, що Путін йому розказує про печенігів, а Трамп взагалі не уявляє, що це за печеніги, хто такий Рюрик і навіщо йому це знати. Оце, мабуть, головна причина, чому вони досі і не прийшли до порозуміння.
Ну, але дивіться, скільки ще часовий період, який великий від печенігів, Путін ще може багато йому по телефону розказувати, але страшно, що це все вкладається в час, і цей весь час Трамп тягне.
Може, але
Тобто дедлайни його відсовуються і відсовуються.
тягне, тягне. Ні, ви знаєте, Трампа ж не цікавлять печеніги. Трампа цікавить, що, наприклад, що йому Путін подарує. От, наприклад, в
Трамп Тавер в Москві.
Еміратах подарували йому літак. Значить, Путін повинен подарувати щось більше, ніж літак. Я не знаю, там якийсь величезний корабель, там, чи там, я не знаю, чи ще щось таке, чи там щось абсолютно таке неймовірне він повинен йому подарувати. Ну і, звичайно, грошей теж накинути. От, там схожа логіка абсолютно така, і далі цієї логіки ніхто не виходить. Ні, там я вже давно зрозумів, що там про історію мова взагалі не йдеться і близько. Там ніхто в ніяку історію не хоче входити, і це нікого абсолютно не цікавить. Там лише суто такі матеріальні активи, матеріальні вигоди. Знову ж таки, повертаючись до вашого питання, там, чому, наприклад, таке захоплення автократами? Тому що автократи багаті. А чому вони багаті? Бо, наприклад, Путін одноосібно розпоряджається усіма грошима Росії. Тому зрозуміло, що він дуже багатий. А якщо він дуже багатий, то з точки зору Трампа він заслуговує на величезну повагу, тому що він зумів десь дістати такі неймовірні суми грошей. І при цьому ні перед ким не відповідати, не попастися, не потрапити до в'язниці. Ну, коротше кажучи, чим не підстава бути кумиром.
Ну, дивіться, Трампу Катар подарував літак, цей супер розкішний суперджет з золотим оздобленням. Там мітингували, звинувачували, що це хабар, що і Пентагон прийняв його на озброєння. Тобто і це зійшло з рук.
Ну, бачите, оце і ця країна, яка нам розказувала десятиліттями про якусь корупцію, про якісь стандарти і так далі. От уявіть собі, в будь-якій іншій країні президенту дарують літак за сотні мільйонів доларів. І він такий, а окей, давайте. І всі такі, а окей, приймаємо, все нормально, працюємо далі. Ну, це не корупція, правильно? Це не корупція, це нормально, це високі стандарти демократії. Окей, ми зрозуміли.
На жаль, от живемо в такий час і маємо спостерігати отаку історичну віху. Петре, спасибі вам. Петро Олещук, політолог, був зараз з нами.
Дякую.